Я піднявся до нього ще до світанку. Стежка була вогкою, хмари лежали низько, мов покривало над покинутими вершинами. Під ногами тріщав мох, і навіть вітер не наважувався говорити. Він чекав на мене біля скелі. У цій обителі не дзвонять дзвони. Тут не ставлять запитань, якщо не готовий почути відповідь. Його звали монах Святослав. Він прожив у тиші більше років, ніж я, у гомоні світу. У ньому не було гніву, не було амбіцій, лише глибина, у яку дивитися, все одно, що падати. «Чому ви мовчите?» – запитав я. Він подивився в небо, довго і спокійно, і тоді, не відводячи погляду, заговорив. Бо в шумі не чують правди, а правда не крик. Вона приходить після тиші. Я сів поруч. Вітер знову замовк. І він почав розповідати не легенду, не казку, а те, що бачив, не очима, душею. Це не пророцтво, це пам'ять землі, яка знову повторюється. Святослав показав мені на кам'яну плиту, стара, покрита мохом. Вона лежала в центрі кола з бурих сосен. Ця плита не пам'ятає імен. Вона пам'ятає кров, сказав він. І та кров говорить навіть тоді, коли історія мовчить. Я не зрозумів одразу, але він пояснив не словами, а ритмом тиші між реченнями. Кожна епоха залишає не дати, а рани. І якщо ці рани не зцілюються, вони повертаються. Він не згадував імен, не потрібно. Кожен, хто зраджував, мав обличчя, і кожен, хто ставав за правду, мав погляд. Обличчя змінні, погляд вічний. «Ти думаєш, усе почалося недавно?» – питав монах. «Думаєш, цей гнів, цей страх, ця туга нові?» Він подивився на гори. Це все вже було. В різних одежах, у різних мовах, але суть одна. Земля пам'ятає, люди – ні. Я згадав обличчя тих, кого зустрічав, солдатів на передовій, матерів на похованнях, тих, хто більше не слухає новини, а просто молиться. Вони не знають, що несуть у собі не тільки втому, а ехо. Святослав торкнувся землі. Історія не коло, це спіраль. Ми піднімаємося чи опускаємося, але завжди поруч те, що вже було. Я запитав, і що буде цього разу? Він відповів повільно. Цього разу народ згадає не книжки, не прапори, а себе. У ту ніч не було ні снів, ні думок, промовив Святослав. Була лише тиша, і саме вона почала говорити. Він сидів у келії, коли світ за вікном завмер, не стих, завмер. Піч не тріщала, вітер не хитав соснами, навіть полум'я лампадки стояло нерухомо, мов у переддиху перед проривом. Я відчув, що земля почала дихати не звуком, ритмом. Його руки тремтіли, коли він розповідав, не від страху, від пам'яті.
Бо те, що він побачив, не снилось. Це було викарбувано глибше, ніж сон. Під землею, у чорному надрах часу, щось пробуджувалось, не зло, не прокляття, а вимога. Давно забута істина, яка знову підіймалася. Ніхто не повернеться тим, ким був, пролунало з глибини. Монах бачив, як на горизонті з'явилися обличчя, не духи, люди, але не з нашого часу. Це були ті, що стояли за Україну тоді, коли її ще не називали так. Хтось у латах, хтось у вишитій сорочці, хтось із перев'язаним плечем. Всі мовчали, але їхній погляд питав: «Ти згадаєш нас чи знову повториш?» Святослав вийшов на двір, став босими ногами на землю і прошепотів: «Я чую вас». І тоді земля затремтіла, легко, як спогад, як біль, що повертається після довгого забуття. Те, що я побачив тієї ночі, це не передбачення, це попередження. Ми не живемо в майбутньому, ми на виправленні минулого, і якщо не зробимо це тепер, воно знову стане нашим завтра. Люди питають, коли буде кінець, тихо мовив Святослав. Але вони не питають, яким буде кінець. Мир не там, де підписують, а там, де перестають боятись правди. Він знову показав на карту, але то була не та, що в книжках. На цій не фронти і райони, а тріщини. Їх було багато, вони розходились зсередини, не з кордонів, а з довіри. Найбільші втрати не на полі бою, найстрашніші там, де люди почали мовчати, бо втомились вірити. Святослав бачив, одного ранку все зміниться, не через вибух, через одне речення, сказане людиною, якій ще вчора аплодували. Воно прозвучить м'яко, як турбота, але в його серцевині буде відмова, відмова від правди. Ми приймаємо перехідний статус, це заради життя, треба рухатись далі. Вони скажуть це спокійно, сказав монах, але у серці кожного, хто був у бліндажі, це прозвучить, як удар зсередини, бо ніхто не стояв у Маріуполі, щоб погодитись на перехідне, ніхто не втрачав побратимів, щоб потім комусь було зручно домовитись. І тоді, продовжив Святослав, буде вогонь, але не зовні, у свідомості, у серці. І він не знищить, а очистить. Цей вогонь пройде по сім'ям, по храмам, по коментарях. Люди більше не чекатимуть інструкцій, вони почнуть шукати чесних. Тоді й відкриється, хто був з ними, а хто йшов поруч для вигоди. Війна не завершиться аплодисментами. Вона згориться правдою, як останній шар шкіри, що вже не захищає, а заважає рости. І тоді почнеться інше, не нова держава, а нова відповідальність. Святослав закрив очі і заговорив тихо, майже пошепки. Я бачив місто, нереальне, символічне, високе, яскраве, з блискучими фасадами.
Люди вірили, що це твердиня, але воно було з піску. Я слухав мовчки. У цьому місті жили ті, хто керували словами. Вони не творили, лише контролювали страх. Їхня влада не трималась на законах, вона трималась на порожнечі між словами. Збережемо, врятуємо, все під контролем. Монах підвівся, підійшов до вікна і додав: але страх – поганий фундамент. Бо коли люди втомлюються боятись, вони починають дивитись навколо. У його баченні вулиці спорожніли. Не від вибухів, а від втрати сенсу. Люди не вийшли на протест, вони просто перестали приходити. У храмах тиша, у кабінетах луна. Не через крик усе зламається, а через байдужість, сказав монах. Люди не гніваються, вони зневірюються, і це страшніше за повстання. Я запитав, і що буде потім? Він мовчав довго, а тоді, потім впаде те, що ніколи й не було міцним, і на його місці не виросте одразу нове. Буде пауза, велика, болюча, але правдива. І в цій паузі, у цій тріщині між старим і новим, хтось з'явиться. Не з обіцянкою, а з мовчанням. І саме це мовчання люди почують уперше. Люди зрадіють, сказав монах, але зарано. Я не зрозумів одразу, про що він. Святослав пояснив. Прийде час, коли на фронті стане тихо, надто тихо, і це буде найнебезпечніший момент за всі роки. Не буде обстрілів, новини стануть коротшими, стрічки в соцмережах спокійнішими, і люди подумають, нарешті, здається, все зупинилося. Але це не мир, мовив монах, це вдих перед бурею. У баченні Святослава ворог не атакував одразу. Він вичікував, будував, готував, і коли всі втратили пильність, ударив. Це буде тиск, не блискавка, не злам, методичне вичавлювання, сказав він. На одному напрямку, можливо, там, де вже було важко, а може, там, де вважали, що все стабільно. І тоді в тилу знову з'являться питання, які вже звучали раніше, але тепер гучніше. Чому немає снарядів? Де обіцяна техніка? Куди поділись резерви? Ці запитання вже не будуть лише у волонтерських чатах. Їх ставитимуть ті, хто бачить не з телевізора, а з траншей. І коли спокій обернеться на тривогу, в повітрі з'явиться інше відчуття. Нас не чують, нас залишили, нас зраджують. І саме тоді, мовив монах, люди почнуть не гніватись, а шукати опору. Не серед титулів, не серед рангів, а серед тих, хто стояв поруч, коли було темно. Цей спокій буде пасткою, але не для тих, хто чує серцем.
Війна триває, сказав Святослав, але те, що змінить усе, станеться не там, де стріляють. Я нахилився ближче. Він говорив повільно, ніби кожне слово мало вагу в камінь. Одного дня один із них, не генерал, не чиновник, не герой екранів, скаже те, що всі боялись озвучити. Це буде проста правда, без прикрас, без політики, але вона розіб'є мовчання, що довго накривало країну, як мряка. Монах бачив, як люди зупиняються, не тому, що наказали, а тому, що всередині щось клацнуло. Усі розмови про реформи, перемир'я, тимчасові рішення в одну мить втрачають сенс, бо правда, як вогонь, один сірник у темряві запалює простір, де роками не було світла, і цей голос, сказаний без мікрофонів, без лідерських амбіцій, стане лінією розлому. Не протесту, не повстання, а зрушення свідомості. Вирішальне буде не на мапі, а в думках, сказав монах, у втомленому погляді солдата, у сльозі матері, яка більше не вірить жодному з тих, хто обіцяє. І тоді люди почнуть не кричати, а шукати. Шукати того, хто мовчав, коли всі говорили, шукати того, хто тримав, коли інші тікали, шукати не того, хто просить віри, а того, кому вона вже дана. І це буде не заклик, а розпізнавання, мов вогонь, що сам знаходить гніт, мов вода, що тече туди, де пробоїна. Тоді з'явиться той, кого давно чекали, не як лідер, як відповідь. Люди думають, що зміни починаються зі слів, мовив монах Святослав, але насправді вони починаються з тих, кого вже немає. У його видінні я бачив поля, де не росла пшениця. Там лежали імена без надгробків, там не обіцянки, а вчинки, не рейтинги, а кров. Монах пройшов крізь цей пейзаж мовчки, і кожен крок, як удар дзвону по совісті. Ті, хто пройшли через війну, не забули. Вони мовчать, але пам'ятають усе. І саме вони виберуть, кого слухати. Не телеканал, не слоган, а очі побратима, який бачив, хто тримав, а хто втік, хто був поруч, коли ночі не було, бо горіло небо. Молитва звучатиме не в соборах, а в шепоті матерів, що втратили синів, у записках на плитах, у спогадах, які болять, і в цьому шепоті раптом з'явиться одне ім'я. Не нав'язане, не рекламоване, витягнуте з глибини втрати, ім'я того, хто не приходив із гаслами, хто не торгував болем, хто просто знав, що таке втрата, і не дозволяв втрачати ще. Святослав зупинився і промовив: ті, хто були в окопах, не підуть за гаслом, вони підуть за пам'яттю, і ця пам'ять зведе їх не до трибуни, а до правди. Зміни почнуться не з екрана, а з поховань, з табличок у селі, з обгорілих фотографій у рюкзаках, бо там джерело сили, і саме воно обере, кому вірити далі. Святослав опустив погляд.
Його голос став ще спокійнішим, наче той, хто говорить не про майбутнє, а про те, що вже пережив. Перша зима була злом зовнішнім, світломаскувальна, холодна, голосна, а друга буде мовчазна. У його видінні сніг не скрипів. Люди ходили вулицями, ніби тіні, не через страх, а через втому в кістках. Не було ані крику, ані надії, лише усвідомлення. Усе, що обіцяли, не справдилось. Це буде не злам сил, а злам віри, казав він. У магазинах товари, в домах обігрівачі, але в серцях холод. Я бачив цю зиму у словах монаха. Телевізори ще працюють, але ніхто вже не слухає. В ефірі ще промови, але не для людей, а для дзеркал. У цю зиму люди вийдуть з хат не заради протесту, а тому, що досить мовчати, казав Святослав, не з гаслами, з поглядами, які більше нічого не прощають. На цій хвилі знову почне звучати ім'я. Воно спливе у розмовах, у записах, у поглядах. Не як лідер, а як напрямок. Той, хто вижив не лише фізично, а духовно, і чия присутність збирає тишу в дію. Ця зима, як ніч перед світанком, але той світанок не буде рожевим. Він буде чистим, додав монах, і в цій чистоті вперше з'явиться сила, яку не потрібно буде доводити, бо вона вже пройшла вогонь, втрату й мовчання. Його не назвуть офіційно, сказав Святослав. Ніхто не вивісить банер, не буде реклами, не буде штабу, і все ж його ім'я знатимуть усі. У баченні монаха воно не лунало зі сцени, просто з'являлося у повідомленнях, у вустах волонтерів, у спогадах бійців, немов нитка, що сама знаходить зламану тканину. Це ім'я не несло обіцянок, воно не закликало, але люди тягнулись до нього, як до людини, яка не вимагала віри, бо вже мала її. Амбіції? Перепитав монаха. Він їх не мав, і саме тому люди довірились, бо амбіція – це бажання піднятись, а він уже стояв, коли інші падали. Це ім'я було чисте від кампаній. Воно не приваблювало грошима, не затягувало шоу, але у кожного, хто його вимовляв, в очах було одне – цей не зрадить. Його не призначали, його не обирали, його впізнавали. Святослав бачив, як навколо цієї людини не утворилась структура, а зібрались серця. Без організації, без бюджету, ті, хто не забули, чому стояли. Він не хотів повертатись, але народ не просив, народ запросив. І в цьому запрошенні не було вимоги. Лише «йди попереду, ми з тобою». Бо його шлях не починався зі сцени, він починався там, де гриміла артилерія, і стояла правда, неозброєна, але незламна. Святослав глянув удалечінь і сказав: люди чекають гучного кінця, але він буде тихим. Я здивувався. Не буде вибуху, пояснив монах.
Лише порожнеча, яка стане очевидною. У його видінні все було ще на місці – кабінети, столи, документи, навіть звіти і ефіри. Але ніщо з того вже не мало ваги. Слова стали легкими, як попіл, а посади – порожніми шкаралупами. Це не буде повалення, мовив він. Це буде розпад, мов сіль, що розчиняється у воді. І паралельно з цим старим почне зростати нове. Не з заклику, не з виборів, а з тиші, яка залишилась між загиблими і живими. З простих рук, які подають хліб, з очей, які вже нічого не просять, бо все віддали. Нове не потребуватиме сцени. Не буде транспарантів, не буде лідера, який кричить «за мною». Буде людина, до якої просто підходять і мовчки стають поруч. Старе не впаде у боротьбі, воно зітруться саме, бо не витримає погляду народу, який перестав вірити страху, сказав монах. І тоді почнеться не революція, а очищення. Не шумне, не бунтівне, а як весняна вода, що повільно змиває все, що було неживим. І нове, що з'явиться, не матиме одразу назви, бо не потребує її. Його назвуть згодом, але спершу впізнають. Коли він замовк, я не питав більше, не через повагу, через відчуття, що сказано було все. І не словами, а тишею між ними. Святослав сидів біля вікна. Світло лампадки освітлювало його профіль. Він тримав у руках хрестик, старий, стертий, як той, хто пройшов не один шлях. Я запитав лише одне: то він буде гетьманом? Святослав не озирнувся. Він довго дивився в ніч і відповів: гетьман не титул, це хребет, це довіра, яку не береш, а яку несеш, поки вистачає плечей. Я мовчав, а він додав: історія не повторюється, вона римується. І зараз звучить рима, яку не сплутаєш. Як тоді, так і тепер буде той, хто мовчки зберіг правду, і його не назвуть, але впізнають. Я зійшов з гори, коли вже починалося світання. Гори не говорили, вітер більше не шепотів, але десь усередині залишалось відлуння голосу, який не кричав, а будив совість. І я знав, коли він піде попереду, не заради трону, а заради правди, ми підемо за ним. І цього разу не на війну, а вглиб себе, у нову Україну.